Японська народна казка. Пригода на мосту Купуймісо. Давно колись у селі Саваяма в провінції Хідзен жив собі вугляр на ім'я Нагайосі. Якось уночі йому приснилося, ніби в його узголов'ї стоїть дідуган, схожий на чаклуна, і каже: «Нагайосі, іди до містечка Такаяма і стань на мосту Купуймісо. Тоді, напевно, почуєш щось важливе». Чоловік прокинувся і подумав, який дивний сон, а може, і справді почую щось важливе. Він устав ще вдосвіта, завдав на плечі мішок із вугіллям і вирушив до Такаями. Блукаючи вулицями містечка, вугляр водночас шукав моста Купуймісо. Цей простий, складений з колод міст було перекинуто через гірську річку для того, щоб люди могли купувати місо в крамниці на протилежному березі. А тому його назвали мостом Купуймісо. Нагайосі простояв на цьому мосту цілий день, але не почув нічого важливого. Так було і на другий, і на третій, і на четвертий день. Однак Нагайосі не повернувся додому і на п'ятий. Нарешті до нього підійшов крамар, що бачив його щодня на мосту, і спитав: «Чого це ви стоїте тут щодня? Та знаєте, у вісні мені з'явився чаклун». І Нагайосі розповів усе, що йому снилося. Крамар зареготав. «Хіба ж можна вірити снам? Мені теж недавно приснився дідуган, схожий на чаклуна, і сказав, що начебто в Саваяма живе чоловік на ім'я Нагайосі». «Хто? Нагайосі?» Почувши своє ім'я, вигукнув Нагайосі. «А хіба ви його знаєте?» – недовірливо запитав крамар. «Ні, не чув про такого», – збрехав Нагайосі. Зрештою, де ж це видано, щоб чоловік, який приснився та жив насправді? Дідуган усі сни сказав, начебто під сосною коло хати того чоловіка закопаний скарб. Але я не знаю того чоловіка та й снам не вірю, і вам не раджу. Тож забудьте про це і повертайтеся додому, сказав крамар і пішов геть.
Почувши це, Нагайосі подумав: от і справджується мій сон. І побіг додому, немов на крилах. Копнув під сосною, дивиться, а там купа золота. Кажуть, відтоді Нагайосі зажив у добрі й достатку.